Шосткинський народний хоровий колектив ветеранів «Калинонька» – це унікальний осередок української культури, що вже сорок один рік об'єднує людей, сповнених любові до пісні та рідної землі. Нещодавно «Калинонька» здобула перше місце на престижному міжнародному двотуровому конкурсі мистецтв «Артрайзін» у Кракові. Під керівництвом Тетяни Сачави хор вразив журі виконанням пісень та адаптованої композиції «Воля і свобода», перекладеної українською мовою, що відобразила патріотизм і майстерність колективу.
Ми дуже пишаємося, що нам вдалося отримати це місце. Наш хор дуже плідно працював. Дівчата приходили на кожну репетицію, і ми йшли до своєї перемоги. Ми знайшли пісню польського композитора, і ми вирішили її вивчити. Чомусь дуже нам хотілося це зробити, і ми зробили. Пісня називається «Воля і свобода».
Конкурс «Артрайзін» – це міжнародний двотуровий фестиваль-конкурс мистецтв, організований польськими культурними осередками у співпраці з європейськими партнерами. Особливою стала композиція «Воля і свобода», для якої хор разом із акомпаніаторкою Оксаною Колодко створив унікальне триголосне аранжування.
Ми співаємо пісні народні, ми співаємо хорові такі поважні пісні для професіоналів. Це, наприклад, «Летіла зозуля», ви чули, ми проводили репетицію. Вона трьохголосна. Війна. У мене настрій дуже такий, ну, болючий, можна так сказати. Зараз ми більш співаємо пісню про наших воїнів, «Плакала калина», багато творів і про матір, про сльози матері, багато про синів. Але ж ми співаємо і такі і радісні пісні. А як же?
Цього року хор також здобув першу премію на всеукраїнському конкурсі «Мелодія нації» в Києві, що підтверджує їхній високий рівень. У часи війни хор став для нас опорою. Спів об'єднує і лікує душу, поділилася Тетяна Сачава.
Ми підтримуємо наших воїнів, наших мам, наших бабусь, наших дітей. І тому ми повинні співати і гарно працювати і робити свою справу. А наша справа – співати. Наша справа – приймати участь в конкурсах всеукраїнських, а більш, даже кажу, більш міжнародних.
Галина Манжос – староста хору з п'ятнадцятирічним досвідом та учасниця колективу протягом двадцяти дев'яти років, підкреслила значення їхньої творчості.
Весь цей час ми працювали дуже з радістю. Ми своєю участю у міжнародних конкурсах цей жах, цю біль війни доносимо до людей всього світу. Це не розвага, А це праця за перемогу на славу нашої рідної України, на славу наших рідних героїв. Керівник Тетяна Васильівна, концертмейстер Оксана Олександровна. Це такі в нас люди, яких ми любимо з душою, яких ми цінимо, поважаємо, і ми з ними будемо співати до кінця свого віку. Ми їх дуже любимо.
Учасниця хору Надія Носова з теплом говорить про керівниць колективу Тетяну Сачаву та Оксану Колодко, відзначаючи їхній професіоналізм і відданість справі.
Я в колективі в цьому три роки. Мене привело сюди любов до музики, любов до цих людей, з якими я стала спілкуватися. Це надає нам величезну силу і надію на життя, не дивлячись на те, що ми в такому віці, але наші керівники продовжують нам життя, надають нам енергію.
Відлітають удалеч літа, залишаючи сум невгасимий, вже давно поміняло життя, а ми досі збираємось разом. Сьогодні ми з вами зійшлись, щоб у нашому дружному колі заспівати, як співали колись, про кохання, про щастя і долю. Ці пісні ми співаємо для вас, в них душевне тепло і рідна мова, бо ніщо не зігріє під час краще гарної пісні і слова.
Антоніна Михайлівна, чий високий голос додає виступам особливої яскравості, вражає своєю енергією та оптимізмом. Вона наш стимул, каже Тетяна Василівна.
Займаємося з радістю і не хочемо бросати. Та сто років – це ще не, не, не старість.
Микола Примак привітав колектив «Калинонька» та відзначив високі досягнення колег.
Дорогі однодумці, закохані в українську народну пісню, хор «Калинонька», прийміть найщиріші вітання з перемогою в міжнародному конкурсі хорових колективів Польщі. Бажаємо всім вам міцного здоров'я, творчого натхнення, творчих злетів і перемог. Нехай українська пісня зцілює душі кожного із вас і дарує вам радість кожного дня.
Тетяна Сачава додала, що участь у конкурсах – це не лише творчість, а й внесок у підтримку України, адже кошти з польського конкурсу були спрямовані на допомогу зе ес у. Перемога «Калиноньки» – не лише нагорода, а й символ єдності. Хор продовжує репетиції, плануючи нові виступи, і вкотре доводить – українська пісня – потужна зброя миру та гордості.